Набридло, що система опалення постійно брудна, теплообмінник постійно треба чистити. Рішення є. Магнітний фільтр від Raftec. Коштує така річ не дуже дорого, коштує вона на сьогоднішній день в районі 1000 гривень і дозволить вам очищати вашу систему опалення від лишнього бруду. Фільтр виконаний із латуні, має прозорий отвір, через який ви будете бачити ступінь забруднення. Приєднується дуже просто, він має трьохчетвертну різьбу з накидною гайкою, в комплекті йде прокладка і зовнішню різьбу на 3 четверті. Перекривається та обслуговується дуже зручно. Він має ось такий краник, за допомогою якого ви його перекриваєте, потім відкручуєте колбочку, знімаєте її і чистите ваш фільтр. Потім збираєте все зворотньо, ставите колбу на місце, закручуєте і все. Весь бруд буде залишатися в цьому фільтрі. Фільтр від Raftec буде повністю прибирати механічне сміття з вашої системи опалення. Тому, друзі, звертайтесь, ми будемо раді вашим замовленням і будемо раді допомогти вам очистити вашу систему опалення від бруду, для того, щоб ваша техніка працювала і слугувала вам довгі роки.